Євангеліє від святого Івана, глава 17. По мові оцій Ісус очі свої звів до неба й промовив: Прийшла, Отче, година, прослав Сина свого, щоб і Син твій прославив тебе, бо ти дав йому владу над тілом усяким, щоб він дав життя вічне всім їм, яких дав ти йому. Життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його. Я прославив тебе на землі, довершив я те діло, що ти дав мені виконати. І тепер прослав, Отче, мене сам у себе тією славою, яку в тебе я мав, поки світ не постав. Я ім'я Твоє виявив людям, що мені Ти із світу їх дав. Твоїми були вони, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер пізнали вони, що все те, що Ти мені дав, від Тебе походить, бо слова, що дав Ти мені, я їм передав, і вони прийняли і зрозуміли правдиво, що я вийшов від Тебе, і ввірували, що послав Ти мене. Я благаю за них, не за світ я благаю, а за тих, кого дав Ти мені, Твої бо вони. Усе бо моє – то Твоє, а Твоє – то моє. І прославився я в них. І не на світі вже я, а вони ще на світі. А я йду до Тебе, святий Отче, заховай в ім'я своє їх, яких дав Ти мені, щоб як ми єдине були. Коли з ними на світі я був, я беріг їх у імення Твоє, тих, що дав Ти мені, і зберіг, і ніхто з них не згинув, крім призначеного на загибель, щоб збулося Писання. Тепер же я до Тебе йду, але це говорю я на світі, щоб мали вони в собі радість мою досконалу. Я їм дав Твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти їх зо світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу. Освятити їх правдою. Твоє слово – то правда. Як на світ послав мене ти, так і я на світ послав їх, а за них я посвячую в жертву самого себе, щоб освячені правдою стали й вони.
Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують в мене, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав. А ту славу, що дав ти мені, я їм передав, щоб єдине були, як єдине і ми. Я у них, а ти у мені, щоб були досконалі водно, щоб пізнав світ, що послав мене ти, і що їх полюбив ти, як мене полюбив. Бажаю я, Отче, щоб і ті, кого дав ти мені, там зо мною були, де знаходжусь я, щоб бачили славу мою, яку дав ти мені. Бо ти полюбив мене перше з закладин світу. Отче праведний, хоча не пізнав тебе світ, та пізнав тебе я, і пізнали вони, що послав мене ти. Я ж ім'я Твоє їм об'явив і об'являтиму, щоб любов, що ти нею мене полюбив, була в них, а я в них. Амінь.